Доброго дня! Сьогодні субота, а отже час для чергового відео. Якщо вам подобається наш канал, поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал і обов'язково купіть земельну ділянку. Отже, сьогодні хочу поговорити про таке цікаве питання, як REIT інвестиції в землю. Термін американський чи там англійський, історія про об'єднання малих інвесторів з метою інвестицій в великі інфраструктурні проекти. Не знаю, як воно працює в нас. Є там одна компанія, яка піариться на цьому. Я бачу там різні, давайте так скажемо, відгуки. Сам я в це б не інвестував, ну, але кожен обирає інвестицію для себе. І от, зрештою, ми бачимо таких гравців на ринку землі. Нагадаю вам, шановні слухачі, що з січня цього 2024 року ринок землі відкрили для юридичних осіб, а відповідно виникла можливість ось таких інвестицій в землю через юридичну особу. Про що йдеться? В нас є закон про інститути спільного інвестування, і цей закон, власне, передбачає можливість так званого пайового фонду, коли інвестори купують такі сертифікати. Ну, це не акції, бо акції – це все-таки історія про якесь там управління і так далі. А це сертифікати, цінні папери. Купуються вони там на біржі через брокера. Купуючи ці сертифікати, поповнюють ось цей пайовий фонд грошима, а пайовий фонд здійснює відповідні інвестиції. Ну і от зараз стало питання про інвестиції в землю. Купується земельна ділянка, земельні ділянки, агропідприємства. Тут уже треба читати, власне, документи такого пайового фонду. Після цього стоїть питання, що на який строк він створений і що буде за наслідками. Ну і відповідно такому інвестору можуть виплачувати дивіденди, а можуть не виплачувати. А він може отримати свої кошти по завершенню діяльності такого фонду. Давайте так скажемо, довго розповідати про сам цей фонд. От відверто скажу, що довго, це треба уважно вичитувати. Я б радив вам або шукати відповідне відео, або якщо зацікавить це відео, прошу залишати в коментарях відповідну інформацію. Можливо, ми будемо знімати окремі, присвячені окремим аспектам діяльності цього. Тому що питань тут більше, ніж відповідей. Тобто Як діє фонд, має право він ці кошти гасити на поточну діяльність чи не має, скільки має право, що буде, якщо сплив строк, а об'єкт не реалізувався, що буде з цим об'єктом, яка доля, чи продовжують діяльність фонду, регламент фонду, саме основний документ, оскільки в цьому регламенті прописують, як будуть витрачати кошти, на що будуть витрачати. Тобто це такий базовий документ, от, власне, для цього фонду. Ну, заборона діяльності пов'язаних осіб і так далі. Тобто, насправді тут цікаво і багато, але ми маємо все спростити до доволі такої народної мови і дивитися з вами на це простішими очима. Далі, якщо вам цікаво, давайте розбиратись. Отже, маємо дві компанії, які запустили три фонди. Один фонд на 100 мільйонів і поріг входження 1 тисяча гривень. Другий фонд, власне, на 500 мільйонів і третій на 300. Другий і третій належать одній компанії. Перший – це зовсім інша структура. Для другої і третьої поріг входження там 122 тисячі гривень і далі по тисячі. Ну, така історія. Чому 122 тисячі? Ну, вочевидь, закладена ідея однієї ділянки на 2 гектари. Приблизно її купити, от 122 тисячі ти заходиш, щоб фонд міг рухатися вперед. З метою захисту інтелектуальної власності і не займатися, щоб там антирекламою чи, не дай Боже, рекламою цих структур, ми не будемо називати тут найменування цих фондів, але той, хто цікавиться цим питанням, запросто це знайде. Отже, що ми думаємо про фонди? Що ми з вами бачимо? Моя рекомендація – не грати в таку гру. Я скажу відверто, ми теж розглядали можливість створення фонду і відмовились від нього. От просто відмовилися, тому що не вважаємо цей підхід чесним і справедливим. Я маю великі сумніви в тому, що інвестор може виграти в цій історії. Серед плюсів, які називають фонди, це, мовляв, що ви економите на послугах супутніх, ну, передусім нотаріальних і комісіях. Чому? Ну, тому що ви їх не платите, бо продати сертифікати – це, мовляв, швидко і просто, а не продавати земельну ділянку. Але давайте про інше. Перше, ви хочете зайти в інвестицію. Уявимо, що мова йде про землю, про земельний фонд. Ось такий. У вас є вибір. Ви хочете за 1000 гривень купити? Ну, реально, що ви очікуєте заробити з 1000 гривень? Через 10 років 1100 гривень? Несерйозна історія, взагалі не цікаво. Ну, тобто, якщо у вас є кошти, і я зараз говорю про другий і третій фонди, щоб вкласти 122 тисячі і ще там щось, щоб купити сертифікати аморфні, за таким успіхом ви можете купити земельну ділянку. Це буде чуть-чуть дорожче, але у вас є реальна інвестиція і реальний актив.
І ви на ньому заробляєте. Якщо ви хочете інвестувати ще більше, то взагалі тоді є мова про створити юридичну особу самостійно, і ми вам в цьому будемо сприяти, і дохідність зростає в рази. Чи, в принципі, купувати більші масиви, більші ділянки. Ну, тобто тут можна вибудовувати стратегію. Просто якщо в тебе є кошти, щоб їх інвестувати, навіщо тобі папірці? Якщо в тебе немає коштів, так тобі й нема з чим заходити в ці фонди. От якби і все. Але не це головне. Давайте мислити з вами далі. Який поріг контролю, що фонд не буде купувати у пов'язаних осіб, зараз я маю на увазі не прямо пов'язаних, опосередковано пов'язаних, таких, що юридично не пов'язані, але де-факто пов'язані. Яка гарантія, що цей фонд не буде купувати ділянку по завищеній ціні? Нуль. Немає таких гарантій. Ми продаємо землю по 60 тисяч за гектар. Я умовно кажу, середня ціна 60-80. Компанії, про які говоримо, які створили фонди, продають від 100 тисяч за гектар. Вони вже продають дорожче, не маючи такої дохідності, як ми. Тепер постає питання, коли вони так продають, вони так само будуть купувати цю земельну ділянку на свій фонд. Вони можуть хоч за 200 тисяч її купити. Припіднісши те тим, що там суперкласна земля, там короткий договір оренди, ніби короткий договір оренди дає якісь супер-пупер-мега вимоги. Ні, вам так само треба буде укладати новий договір оренди мінімум на 7 років, мінімум. Тобто ви все одно потрапляєте, ну не ви, а от управлінець цими фондами все одно потрапляє в історію, коли короткий строк оренди, окей, він може дати тобі можливість сісти поспілкуватись, але він не гарантує тобі прямо супербонусу якогось, який ти можеш отримати. А ви, як власники сертифікатів, взагалі ніяких прав не маєте. У вас папірці. Це вирішує керівництво фонду, як рухатись далі. Зрештою, наступне. Амбітна мета – купити багато землі. І тут я підводжу вас до наступного висновку. А що далі? Закінчився строк діяльності фонду. Там вони створені якісь на 10, якісь на 8 чи на 7, якщо я не помиляюсь. От закінчився строк діяльності цього фонду. Що далі? Давайте уявимо. 800 мільйонів, які вони планують витратити. При 100 тисячах за гектар, так як в них це плюс-мінус коштує, мова буде йти про 10 тисяч гектарів. Зараз ця компанія заявляє, що в них там в управлінні 6,5-7 тисяч гектарів. Тобто це більше, ніж у них вже є.
Через 7-10 років, коли ринок землі, безперечно, зросте, питання наскільки, ну він зросте, буде стояти питання припинення діяльності фонду. Що це означає? Ну, ви повинні продати цю землю, реалізувати, позбутись її і виплатити мені назад мою інвестицію. Тобто сьогодні я купив сертифікати по 1000 гривень, мені повинні її через 5-7 років вернути. Ну, з доданою вартістю. Яка буде додана вартість, ніхто не знає. Більш того, законом навіть заборонено прогнозувати. Ну, прогнозують, типу, 20% в рік. Ну, абстрагуємося, хай навіть там буде X2. Тобто ви отримали, вам повинні вернути. Хто буде продавати? Фонд. Скажіть мені, будь ласка, ви дійсно вірите, що фонд буде продавати землю втричі дорожче і не скористається якоюсь історією про те, щоб продати на себе чуть-чуть дешевше? Я в це маю сумніви. Я мислю як юрист і як, власне, ну, людина, яка трохи має коштів і кудись їх там інвестує. Ну, от, я не отримую як правник от розуміння. Я мушу довіритися. От я довірився, віддав, і мені кажуть, ми зараз купимо, окей, ми купимо по ринковій. Окей, я готовий їм продати своє по ринковій, але вони в мене не куплять, вони куплять у себе по 100. Ну, нехай. Окей, вони будуть розказувати, що це там унікальна, класна, якась там ще краща земля. Абстрагуємося, нехай. Де в мене гарантія, що коли будуть продавати, не скажуть, ну, ринок не вистрелив, нема такої, чи ми змушені були укласти оренду на 7 років, бо оренда кінчалася. Ми уклали, продовжили цю оренду, ну і тому зараз вона стільки не коштує. Та зрештою в них і нема обов'язку вам пояснювати, чому вони теж продали по 100, а не по 200. Вони просто продали і все. Вони компанія з управління активами, хотіли, мали право. Тобто ви їм просто мусите вірити. Розумієте? І більш нічого. І навіть не це мене турбує. 10 тисяч гектарів. От як ви думаєте, скільки компанії купують за рік землі? От ми, як компанія, яка займається купівлею-продажу, я вам скажу, за рік в нас пройшло через нас порядка 2-2,5 тисяч гектарів. Залежить, як порахувати, типу завершені угоди чи продані, але недооформлені, така історія. Тобто мова коливається ціна там. Конкуренти теж знаходяться в таких самих порогових цінах. Інша компанія з управління, яка з самого початку на На ринку сказала, що от за 3 роки ринку землі вони набрали 3,5 тисячі, тобто по тисячі в рік. Це навіть менше, ніж ми продаємо. Ну, тут різна концепція діяльності. Компанія, яка запровадила, заснувала ці фонди, говорить, що у них 6,5-7 тисяч гектарів в управлінні. А вони хочуть 10 сертифікатами. Щонайменше 10. І тепер в мене постає питання. 3 роки ми накопили 7 тисяч. Вони накопили. Коли закінчиться фонд, що мусить відбутись? Ти мусиш продати ці активи. Все, ти їх продаєш і роздати інвесторам бонуси. Скажіть мені, будь ласка, хто купить на ринку 10 тисяч гектарів? Якщо сьогодні ми за роки навіть не накупляли, грубо кажучи, всі площадки, які скупляли, накупляли, ну, в 20 тисяч гектарів за 3 роки. Ну, мова йде, в принципі. Ви вірите, що можна через 5-7 років викинути на ринок 10 тисяч гектарів і це не обвалить ціну? Я в цьому маю сумніви. Я відверто кажу, що це велика кількість. Їх не так буде просто продати. І тут питання, ну, чи буде на той момент інвестор, чи не буде, чи купить він її дорого, чи не купить. Тому що, правильно, сьогодні ви купуєте сертифікати і вам це нічого не вартує. А коли буде продавати фонд, він же ж не фонд продає. Він мусить продати кожну діляночку окремо. А вибачте, це катастрофічне навантаження фінансове на оформлення всіх документів. Там навіть якщо суто підготовку порахувати, це вже кругленька сума. І все це спишеться з того прибутку уявного, який має дати ця земля. І я маю великі сумніви, що не буде спокуси списати чуть-чуть більше. Тому тут історія про так звані reit інвестиції в землю попахує дуже сумнівами. Щоб не сказати більше, я не хочу тут займатися прямо антирекламою, я закликаю інвестора думати. Просто думати, що буде потім, як буде потім, яка взагалі ідея цього всього. І думати, чи впливаєш ти, чи маємо ми з вами важелі впливу. Ні, не маємо. Ні на етапі купівлі, ні на етапі продажу. І тоді питання, а як існує цей фонд? Він має за щось існувати в проміжку. І тут він буде існувати, ну вибачте, але подібно до піраміди, тому що ви купили сертифікати на 122 тисячі, гіпотетично.
Але вони 2-3% з цих 122 тисяч, іншими словами, там 3-4 тисячі, забирають на поточне існування фонду. То іншими словами, з оцих 800 мільйонів, а в іншому фонді там 100 мільйонів, які плануються, ви повинні розуміти, що якісь відсотки мусять залишитися. І далі постає питання, давайте подивимось на інший фонд, який там з ґрунтом пов'язаний. Так він себе називає. Там промова йде про 100 мільйонів. Ну, давайте, що таке 100 мільйонів фонд на 10 років? 10 років ви мусите платити заробітну плату людям, які у вас працюють. Це як мінімум там 5 людей. Як мінімум, не говорячи вже, що реально, напевно, про 10 треба об'єктивно говорити. Ну, давайте уявимо, я навіть не знаю, яку ви хочете зарплатню, середню по Україні в 20 тисяч, середню по Києві 21 500, помножте на 10, в рік маєте 210 тисяч, навіть в рік маєте 250 плюс-мінус тисяч. Множимо на 10 років 2,5 мільйони. Це ми з вами взяли найконсервативнішу оцінку, яку маємо. Де взяти цих 2,5 мільйони в рік? Це саме консервативне. Мова, напевно, йде в разів там 3-4 більшу цифру. Тобто реальна частка відсотків 10 того фонду просто з'їсться на оце. А ще ж за ці ваші кошти треба купити цю ділянку. Тобто витратитись на нотаріуса і всі суміжні пов'язані з цим витрати. Тому звучить ця історія REIT інвестиції в землю, пайові фонди в землю непогано. Ми обговорювали з партнерами, з інвесторами, але пахне не дуже. А щоб не сказати дуже не. Тому будьте розумними, розпоряджайтеся своїми коштами так, щоб у вас лишались важелі впливу, щоб ви розуміли, що так, я щось можу. І мені здається, кращий варіант – це просто купити самому земельну ділянку, вибрати більш цікаву земельну ділянку. В нас є там ексклюзивні пропозиції, є ось великі поля навіть. Різні є варіанти, як можна інвестувати і бути впевненим, що інвестиція точно повернеться з прибутками, з капіталізаціями, а не уявні купити папірці і потім просто фантазувати, що мені повинні були б заплатити, але щось пішло не так. Дай Бог, щоб вам бонусами, точніше тими дивідендами, які обіцяють в деяких з цих фондів, вернулася ця інвестиція за кілька років, наскільки там цей фонд створений. Хоча 6% За 10 років вам поверне 60% в гривні без будь-яких капіталізацій і так далі. Тобто перспектива, що ви щось заробите, нульова фактично. Будьте мудрими, розпоряджайтесь своїми коштами розумно, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал і купуйте земельну ділянку.